Привіт, Ютуб. Давно не викладав відео. Рішив викласти сьогодні. Збираю огірочки. Вже назбирав отаких два ведра. Почти. Не повне, оте ще не повне. О, такі огірочки ось тут. Але сохнуть. Сохнуть вже огірочки. Нема дощу і вже починають сохнути. Як падали дощі, то падали, тепер вже сохне. Нема дощу, земля отак потріскалася, бракує їм, напевно, дощу. Як дощ лив і лив, річки з берегів повиходили, в керницях води повно було, в підвалах вода стояла в кожного почти. Зараз нема дощів. Але огірки є. Не знаю, щось в мене картофля вже була перецвіла, тепер знову почала цвісти. По другому разу. Що то таке робиться, не знаю. Так, занесу одне відро. Кабачки якісь в мене одні добрі, а другі гіркі-гіркі, що з'їсти неможливо були такі кабачки. Зато гарбузи вродять. О, який великий гарбуз. Ха-ха. Посадив кавуни. Кавунів нема, цвіт є, кавунів зовсім нема. Напевно, вже і не буде. Так зародила слива в мене цього року. Мусив от так забити такого штиря желізного і підв'язати, бо гнуло. Гнуло, бо так багато їх було. Ось така слива. Одна на одній. Така невеличка слива. Одна на одній сливи.
Там того року оця так в мене її теж погнуло, тут мусив підв'язати. А того року немає вона. Мусив пообрізати гіляки, бо так погнуло їх. Того року ще зелені. Багато нема, пару штук є. А ця серйозно зародила. От таке. То кавунчики тут ростуть. Ну, але в них нічого немає. А цвіт є, отак стоїть такий цвіт. І все. А кавунчиків ніяких нема. Хіба ще буде, але то вже не буде. Тут такий цвіт. Цвітуть, але нема. Цибулю ще не вибрав. Хоч сьогодні вже 3 число. Зимову вибрав, а весняну ще ні. Ще трохи така зеленкувата. Ну, картофля от цвіте. По другому разу. Вже тиждень тако цвіте. Що тут стало, немає поняття. Цибуля біла, синя, якась подовгаста. Рома щось насадила. Вже заростає все, скоро осінь. Вже треба буде ще місяць та й збирати все. Того року бурака насадили. Навіщо нам стільки того бурака? Два рядочки вздовж бурака і два моркви. Отак вздовж. Кріп десь з морквою так засіявся. І вздовж так є.
Комбайни косять. Дощі не падають, добре. Люди покосять собі хоч. Сьогодні жара 27, по-моєму, в нас. Так. Добренько. Всім пока.